Добрий день! Я Аверченко Вікторія, учениця десятого класу комунального закладу Бірківський ліцей. Ми молоде покоління. Увійшли в двадцять перше століття, набираємося сили, адже нам доведеться взяти на себе відповідальність за майбутню долю України. Тебе, мій народе, постійно зневажали, сильніші за тебе, знущалися, мордували, катували, хотіли вирвати язик, твою мову. Тебе взагалі не хотіли помічати, глумливо називаючи твоїх синів і дочок зневажливим і принизливим словом «малороси». Триста з лишком літ конав ти, рідний мій народе, в кайданах. Народ – це не лише сукупність людей, що живуть на певній території. Це спільнота, об'єднана спільною історією, культурою, мовою та традиціями. Душа народу – це його духовна спадщина, яка передається з покоління в покоління, зберігаючи ідентичність і самобутність. Історія кожного народу сповнена подій, які формують його характер і світогляд. Війни, перемоги, поразки, революції – все це залишає слід у колективній пам'яті культури. Культура, в свою чергу, відображає ці події через мистецтво, літературу, музику та інші форми творчості. Наприклад, українська культура багата на народні пісні, казки, легенди, які передаються з покоління в покоління, зберігаючи дух народу. Мова – це один з найважливіших елементів душі народу. Вона не лише засіб спілкування, але й носій культурних цінностей та традицій. Без мови немає народу, адже саме через мову передаються знання, досвід та мудрість предків. Як сказав Павло Загребельний, без мови немає народу. Він зникає з лиця землі, як древня ацтека. Традиції та обряди – це не лише важливий аспект душі народу. Вони відображають світогляд, вірування, цінності, які формувалися протягом століть. Наприклад, українські обряди, пов'язані з Різдвом, Великоднем, весіллям та іншими святами, є невід'ємною частиною національної культури. Доки живе душа народу, доти народ залишається безсмертним, говорив Павло Загребельний. Втрата духовної спадщини, мови та традицій призводить до зникнення народу як окремої культурної спільноти. Тому важливо зберігати та передавати ці цінності наступним поколінням, щоб зберегти свою ідентичність і самобутність. Нехай ніколи більше не настане для нас той проклятий тиждень і день, коли ми знову перестанемо гордитися, що ми українці. Пишаємося ж тим, що ми діти великого, доброго і славного народу.